Привіт, мої любі малята! Дітки, в нас сьогодні з вами дуже цікаве і незвичайне заняття. Але до початку давайте ми з вами розгадаємо загадку. Слухайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Малята, що це таке? Ану, здогадайтеся, що це, подумайте.
Так, малята, це кімнатні рослини, які є, я так думаю, у всіх у вас вдома. Дітки, ану подумайте і скажіть мені, а що потрібно кімнатним рослинам, щоб вони гарно росли і завжди були в них гарні квіти? Так, сонечко потрібне, водичка, ґрунт і повітря. І, звичайно, діти, усім квітам потрібна любов. Дітки, але моя квіточка чомусь засумувала і опустила свої листочки. А що ж робити нам? А давайте ми її польємо, можливо, це їй допоможе. Ану, ой, дітки, щось не допомагає. Можливо, їй не подобається горщик, в якому вона росте. А давайте ми сьогодні прикрасимо горщик, у якому росте квітка.
Долонька, два долонька, поки ще не зірки ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підіймемо.
Розцвіли для лілії гарні квіти клівії, вмивалися квіти росою, пишалися квіти собою і чули усі голоси. Ми в світі живем для краси. Давайте ще раз. Розцвіли для лілії гарні квіти клівії, вмивалися квіти росою, пишалися квіти собою і чули усі голоси. Ми в світі живем для краси. Молодці. Малята, а для роботи нам потрібна буде наша квітка і в горщику, який ми будемо прикрашати. Далі зелений папір, складений навпіл, ножиці, олівець, клей, пензлик. І також, діти, крупа кукурузна, манка і насіння, діти, маку. Так, і серветочка. Діти, для початку дивіться, що ми з вами зробимо. Так, нам потрібно буде, спочатку ми виготовимо листочки. Бачите, на моїй квітці немає листочків. Дивіться, як ми їх зробимо. Ми беремо зелений папір, кладете свою ручку і обводите олівчиком ручку. Так, обводите і потім попросіть когось з дорослих вам допомогти її вирізати. Так, вирізаємо швиденько. Так, ось я вирізаю. Так, дітки, ось, готово. Малята, ваші долоньки – це будуть листочки для нашої квітки, які ми ось прикрасимо. Так, можна трішки зменшити, зробити їх трішки вужчими. Так, і ось так. Просто зробимо їх трішки вужче. І це будуть листочки до нашої квіточки. Ось яка вона буде пишна. Так, намазуємо клеєм наші долоньки. Так, ось буде один листочок. Так, серветочкою допомагаємо. Так, і, дітки, і другу так само долоньку робимо.
Так, от. І так вже так само ми і зробили нашу другу долоньку, малята. Допомагаємо серветочкою. Ось. Так, подивіться, які гарні вийшли в нас листочки. Так, а тепер, малята, будемо прикрашати наш горщик. Подивіться, ми знаємо, що квітка росте в горщику в чому, малята? Так, правильно, в землі. А земля якого кольору? Чорна або сіра. Отже, ось цю серединку, діти, ми будемо з вами робити чорною із насіння маку. Для початку добре змащуємо клеєм, ось так. Змащуємо клеєм і посипаємо, діти, мак. Добре, добре сипемо мак. Ось так. Так. Так само ми робимо, малята, з цієї сторони горщика. Ось. Так, і тут так гарненько, гарненько засипаємо. Так, трішки серветочкою, малята, трішки придавили. Так, і тепер дивіться, що ми робимо. Ось зайвий мак ми прибираємо, малята. Так, ось вийшла в нас, малята, земля. А тепер ми будемо прикрашати, діти, наш горщик. Подивіться, для початку, ось, бачите, в мене горщик. Я розділю на три частинки різним способом. Ну, ось так у мене буде. Ось. Так, тепер, малята, верхню частину горщика, ось цю, я буду манкою прикрашати. Так, гарненько. Клею не жалійте. Клея тут потрібно, дітки, побільше, щоб ваша крупа гарненько трималася.
Так, ось. Так. І тепер засипаю манкою. І так гарненько, гарненько сипемо манку. Знову трішки ось так просто придавлюємо серветочкою сухою і зсипаємо зайву манку. Так, ось ми прикрасили верхню частинку. Тепер, малята, дивіться, в мене поділено на три частинки. Манка мені більше не потрібна. Так, я беру насіння маку і кукурузну крупу. Так, дивіться, дітки, ось ця частинка у мене буде жовта з кукурузної крупи. Так, я добре її ось до контура змазую клеєм гарненько. Змазую клеєм. Так. І засипаємо кукурузною крупою. Ось вона така жовтенька, гарна, малята. Так. Тепер знову зайву крупу ми прибираємо. Ось так. Так. Тепер серединку ми зробимо з маку. Пам'ятаємо, що клей не жалійте. Клею потрібно побільше, малята. Так. Так, і цю частинку я засипаю маком. Так, так, гарненько, гарненько засипаємо.
Так, придавили серветочкою або пальчиками. Так. І також зайвий мак струшуємо на тарілочку. Ось так. Тепер, а цю частинку знову я буду робити, малята, кукурузною крупою, зафарбовувати. Так, наносимо гарненько клей. І засипаємо ось так. Так. І знову зайву крупу, малята, струшуємо ось так. Ось. Так. Ось і вийшла, діти, в нас яка тепер весела, гарна квітка у гарному горщику. І я чекаю, як ви прикрасите свої горщики. До побачення, малята!